До нашого ефіру доєднується Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, вітаю.
Пане Олександре, а які ваші враження від останніх заяв Дональда Трампа? Отак, чисто як людські, можна сказати.
Ні, ну що людське? Тут треба розуміти, що о, це як в казино зараз передбачувано, не зіграла не наша ставка. Але вона і не могла, не мала можливості зараз зіграти. А, Дональд Трамп, він не класичний політик, а, він, а, ну, він досить далекий від дипломатії, він досить далекий від а, політкоректності, а, від усієї цієї політичної манерності. Він, а, він є людиною казино. Він саме людина казино, і або ти ставиш на а, чорне, або на червоне, і в залежності від того, виграє воно чи ні, твоя ставка, так і буде далі рухатися вектор розвитку взаємовідносин а, з Дональдом Трампом. Після того, як Володимир Зеленський відмовив Трампу фактично в підписанні контракту на видобуток наших ресурсів, який був кабальним, який був нам невигідний, взагалі, хоча ми були готові говорити на цю тему, а, ну це дійсно обурило Дональда Трампа. Він не любить, коли йому відмовляють. І зараз у нього така стадія агресії, він буде агресивний. Потім через деякий час може а, початися стадія, коли він змушений буде прийняти цю позицію і вже домовлятися. Тому я не здивуюся, якщо ця риторика вона зміниться, бо ну, на хвилиночку тільки, хто оточує Дональда Трампа? Його оточують люди, які насправді раніше його називали Гітлером, нацистом і критикували і не погоджувалися з ним. А зараз вони грають в одній команді. Тому змінювати позицію, як той флюгер, вони усі вміють.
Ви сказали, що він зараз в стані агресії, і вже дуже багато про це пишуть, що Сполучені Штати Америки можуть нам не давати більше збройну підтримку і взагалі підтримувати нашу війну. Пане Олександре, як ви бачите, якщо це відбудеться, це для нас що означатиме?
Це буде проблематично, безумовно. Це буде серйозною проблемою. Але ми вже були в такій ситуації в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Конгрес, саме трампістське крило, вони блокували нам допомогу. І блокування відбувалося протягом майже півроку. Півроку ми не мали від США допомоги. Зараз може виникнути схожа ситуація, але є два нюанси. Перший нюанс полягає у тому, що потенціал Росії зараз не такий, який він був в двадцять другому, двадцять третьому або навіть двадцять четвертому роках. Вона більш виснажена, російська армія. В неї менше можливостей тиснути силовим елементом, так як це відбувалося в минулі роки. Другий момент вже стосується Ну, це вже Європи, це вже стосується Європейського Союзу, який потрохи починає прокидатися від своєї сплячки, а потрохи починають вже функціонувати як дійсно незалежні, скажімо так, інституції та країни, які не покладаються виключно на США. Ну, для них це такий холодний душ, називаємо це таким чином. І вони починають працювати в цьому напрямку. І я не здивуюся, якщо е, збільшиться і допомога Україні. Ну, Урсула фон дер Ляєн, а також Анналена Бербок, е, вони говорять про збільшення допомоги Україні. І я думаю, що це буде відбуватися. Повноцінно допомогу від США воно не зможе замінити, але з іншого боку, збільшення навіть на десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків допомоги від Європи значно нам допоможе вистояти та тримати оборону.
Пане Олександре, а як ви оцінюєте підтримку К Н Д Р Росії в постачанні озброєння? Тобто це їм так буде щось як нам від Європи чи ні? Якщо на противагу шальків ставити?
Це допомога, вона більш смілива, тому що вони відправляють людей. Вони відправили першу партію дванадцять тисяч своїх північно-корейських військових. Я не здивуюсь, що найближчими тижнями ми побачимо другу хвилю, тому що ті, які задіяні в Курській області, вони закінчуються. Їх треба чимось компенсувати, їх треба чимось підсилювати. До того ж, я не здивуюсь, що в якийсь момент ми побачимо північно-корейських військових і в зоні бойових дій на території України, безумовно. А в іншому, ну, дуже схожа підтримка, боєприпаси, техніка, артилерія поступово саме на такий рівень і виходить. Хіба що тільки балістичних ракет Північна Корея більше надає і боєприпасів більше, але це обумовлено тим, що вони десятки років ні з ким не воювали, більш ніж як півсторіччя ні з ким не воювала Північна Корея в режимі повномасштабної війни. І при цьому вони не утилізували е, свої боєприпаси. Як це робила, наприклад, Європа? Ну, там є термін придатності і все як треба по, е, згідно з, те, з характеристиками, з вимогами, утилізація. Там такого не відбувалося. Навіть можна зустріти дуже такі старі снаряди зараз, які продовжують стріляти, інколи вибухають у росіян в їх гарматах, але тим не менш вони продовжують стріляти.
Краще би більше вибухало в їхніх гарматах і на них. Е, я хотіла ще от з вас такий момент уточнити. В зв'язку з тим, що у нас зараз так намальовуються дуже напружені відносини між офіційним Вашингтоном і Києвом, чи може Росія на фронті скористатися цим моментом, чи це нічого не дасть?
Вона вже користається цим, але вона користується з початку Мюнхенської конференції безпекової. Саме тоді вони активізувалися, у них значно інтенсифікувалися наступальні дії на Кураховському виступі, в районі Великої Новосілки, на Покровському напрямку. І це дуже схоже на, знову ж таки, жовтень двадцять третього року. Як тільки почались перші ось ці ознаки блокування республіканцями допомоги Україні в двадцять третьому році, розпочалась велика наступальна кампанія на Авдіївку, на Авдіївському напрямку. І вона за собою потягнула майже всю лінію боєзіткнення. По всьому фронту тоді була активізація росіян. Станом на сьогодні вони такого не можуть зробити, як ми бачимо. Вони е, останні, ну скажімо так, десь місяць, півтора місяця переважно воювали піхотою, піхотною складовою, і тільки зараз е, під низку цих зустрічей Мюнхен, Саудівська Аравія, вони активізували механізовану компоненту. Ми вже почали бачити їх е, О Б Т, основні бойові танки, Б Б М вони почали виводити. Тобто вони економили для того, щоб ось е, зараз продемонструвати цю наступальну хвилю. Ми можемо собі це дозволимо, ми будемо наступати. Але тим не менше, як ми бачимо, це хвилеподібно. Воно не тільки зараз полокаційно, не по всій е, лінії боєзіткнення, а воно саме полокаційно і хвилеподібно. Через деякий е, час ми побачимо, як знову ж таки вони повернуться виключно до піхотних штурмів, піхотною компонентою. Про е, механізовану компоненту можна буде на деякий час також забути, вони їх будуть накопичувати. І так буде час від часу відбуватися. Тому ну, це зовсім інший рівень насправді.
Ну, ми пригадуємо, що до інавгурації Трампу десь така була риторика зі сторони Кремля взяти Покровськ. Ну, зараз в нас, якщо не помиляюся, середина лютого. Покровськ залишається українським містом. Ми, звісно, прекрасно розуміємо, що вони його перетворюють на попіл, рівняють з землею. І, але з того, як ми маємо можливість спілкуватися в ефірах з бійцями з цього напрямку, ну, виглядає так, що вони о Покровськ зуби стерли. І зараз шукають альтернативні варіанти. Ви теж це бачите? Чи, ми, чи я роблю хибні висновки?
Ні, чому ж, навіть більше можемо сказати. Зараз на південь від Покровська час від часу можна спостерігати дуже цікаве явище. Наші системні контратаки. І це дійсно відбувається. Це системні контратаки в районі Воздвіженки, це траса нуль п'ять нуль чотири, це Водяне Друге, і це на схід від Малинівки, де було повернуто позиції на самій трасі нуль п'ять нуль чотири. Це наші е, контратаки в районі Піщаного і повернення контролю над Піщаним. Це зараз повернення контролю в районі Лисівки, від Дачинського до самої Лисівки на цій ділянці відновлено наші позиції. А, тобто так, хтось може сказати, ну це у порівнянні з Тими площами, тими масштабами, які захоплюють російські окупанти кожного тижня, значно менше. Але тут найцікавіше ось який момент. Такої системності не було в двадцять четвертому році. Системності дій контратакуючих. І зараз ми спостерігаємо з початку року, це був і Кураховський виступ, це Покровський напрямок. Ми можемо собі дозволити контратакувати. Не контрнаступати, тут не треба, звісно ж, плутати. Але контратаки дозволяють нам відновити позиції. Відновлення позицій дозволяє покращити позицію і загальмувати просування російських окупантів. Тобто це вже багато про що говорить. Ми після дві тисячі двадцять четвертого року вийшли ось в таку системність контратак. Тому дійсно, якщо ми говоримо про Покровський напрямок, про концентрацію основного ударного, найбільш боєздатного угруповання росіян саме на цьому напрямку, то воно вже не таке боєздатне, як було півроку тому.
А що в них пішло не по плану? Тобто, чому їм, ну, я розумію, основна причина чому це наші сили оборони їх не впустили в Покровськ. Але може ще якісь були фактори, що їм це не вдалося? Покровський напрямок до інавгурації Трампа.
А їм би і не вдався Покровський напрямок до інаугурації Трампа. Тобто, як на той момент, коли вони ставили перед собою таку задачу, то група військ «Центр», яка там була задіяна, група військ «Південь» і часткова група військ «Схід», вони були вже достатньо виснажені довготривалими боями. Вони переходили саме, поступово переходили на практику використання превалюючої піхотної компоненту у той час, як їм не вистачало техніки. Тобто ось процес виснаження, про який ми говорили протягом всього дві тисячі двадцять четвертого року. Ми зараз бачимо його вже в дії. Росія не може собі дозволити те, що вона дозволяла навіть у двадцять четвертому році. Особливо, якщо ми говоримо про штурми суцільними механізованими колонами, коли вони там мали собі можливість по десять, п'ятнадцять, двадцять одиниць техніки через поле відправити. Вся ця техніка буде знищена, але одразу починається друга хвиля, третя хвиля, і так вони просувалися. Зараз цього вже не відбувається. От вони і, ну, вони переоцінили свої можливості насправді. Навіть більше, у них будуть виникати ще більше і більше проблеми щодо райцентрів та великих міст а, в зоні бойових дій, які треба буде брати штурмами. Якщо навіть Покровськ їм не дається зараз, Торецьк вони досі не захопили і продовжують на півночі там битися лобом о приватний сектор і терикони. То, в принципі, Часів Яр це взагалі, Часів Яр це взагалі лакмусовий папір їх спроможності вести бойові дії, бо бої за Часів Яр розпочались фактично разом з Авдіївським напрямком, з наступом на Авдіївку, жовтень двадцять третього року досі вони продовжуються. А, тому ось їх потенціал на сьогодні.
А, а щось може вплинути на них, щоб вони відновилися? Тобто, чи це вже все?
Пауза, перемир'я, так зване. Якщо, якщо в них буде можливість взяти паузу, що буде названо якимось там ефемерною назвою перемир'я, то, то треба розуміти, що маючи стабільну мобілізацію тридцять, тридцять п'ять, сорок тисяч на місяць, а вони протягом року зможуть накопичити ресурс триста шістдесят — чотириста п'ятдесят тисяч особового складу, не зменшуються чи ці е, е, мобілізаційні потреби. При цьому в них шістсот вісімдесят тисяч вже зараз сухопутних військ саме в зоні бойових дій в Україні. Ну, шістсот вісімдесят тисяч, а плюс триста п'ятдесят — чотириста тисяч, це може бути більш ніж мільйон двісті тисяч. От і накопичення тільки по людському ресурсу. Не кажучи вже про працюючий військово-промисловий комплекс, який буде щось виробляти, щось буде відновлювати, щось буде ремонтувати, а, понівечену а, якусь техніку пошкоджену, і відправляти все, накопичувати, а потім відправляти в зону бойових дій. Це буде серйозне накопичення, яке нас ну, взагалі не влаштовує. Зараз ми саме виснажуємо їх тим, що втрати щомісячні не дозволяють їм по багатьом категоріям вже виходити в нуль компенсації, вони йдуть в мінус. А якщо вони будуть мати можливість е, припочити, ну тоді це буде велика проблема не тільки для України. Я не здивуюся, якщо це буде і велика проблема для Європи.
Протягом останнього року російська армія втратила понад п'ятсот тридцять тисяч військових. Це в мене дані НАТО. Загальні втрати Росії за три роки війни в Україні становлять близько вісімсот тридцять сім тисяч осіб особового складу. Це от такі маю дані про втрати, і прекрасно розуміємо, що, ну, на жаль, ще нам треба багато прикласти зусиль, щоб ці втрати збільшити. І е, генерал е, Залужний посол вже зараз України в Великобританії, він сказав, що колись він переоцінив, що втрати для Росії мають значення. А як ви вважаєте, втрати для Росії колись будуть мати значення на полі бою?
Ну, навіть зараз ми бачимо, що ні. То вони нехтують людським життям. Тут питання в іншому. Для них має значення, чи е, є в них можливість ці втрати компенсувати. Тобто, якщо в них кожного місяця буде е, гинути п'ятдесят тисяч на полі бою, або шістдесят-сімдесят тисяч, але вони будуть мати можливість мобілізувати п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тисяч, тобто компенсуючи ці втрати в нуль, ну і хай собі там гинуть, ніхто на них не буде звертати увагу. Якщо вони не зможуть цього зробити, якщо вони будуть гинути п'ятдесят-шістдесят тисяч, а мобілізаційний потенціал буде тридцять-сорок тисяч на місяць, оце буде проблемою. І через це вони можуть піти навіть і на перемовини. Знову ж таки, щоб розпочати оці примарні е, перемовини про мир, якесь перемир'я примарне. А, тому саме втрати е, відіграють роль ось в такому контексті а, питання компенсації. А людське життя для них завжди, ну, для них техніка була важливіша, ніж людське життя. Тому вони і економлять техніку і намагаються навіть, скажімо так, вони зараз намагаються проводити штурми а, згідно з їх загальновійськовим уставом, а, загальновійськової наступальної операції, але при цьому кількість а, техніки вони замінюють а, людським ресурсом. Тобто, якщо ми говоримо, що не вистачає там три танки, вони намагаються замістити його ротою. Тобто замість трьох танків відправляють в бій роту. От, в принципі, така заміна.
А я хотіла вас уточнити, можливо, ви дасте пояснення. Удари по енергетичній інфраструктурі Одеси, авіа, е, удари по багатоповерхівці в Херсоні. Що це було? Ну, навряд чи це така, знаєте, бажання засвідчити свою готовність до переговорів.
Нема ніякої готовності до переговорів. І її не буде. Путіну потрібна війна, він буде тільки воювати. Він може імітувати якусь готовність, він може імітувати там розмови про мир, про ще щось там. Але ну, то буде локшина від Путіна для Трампа, але не для нас. Ми дуже добре знаємо, чого, які, яка мета, чого прагне Путін. Удари по енергетиці, нічого дивного, терор проти цивільного населення, енергетичний терор, який впроваджено було ще з дві тисячі двадцять другого року. Щодо удару по Херсону, Херсон постійно знаходиться під ударами з боку російських окупантів. Там або прилітають снаряди, ствольна артилерія, реактивні системи залпового вогню, або вдень полюють за цивільними еф пі ві-дрони, які можуть прилітати через Дніпро з лівого на правий берег, або прилітають каби. Тобто це, це місто, яке постійно знаходиться під ударами, так само, як, в принципі, і Харків. Тому це терор проти цивільного населення, а терор, він завжди був невід'ємною частиною будь-якої військової операції. Це та сама стратегія, тактика, яку обрали росіяни для себе по методиці Радянського Союзу. Така ж сама схема працювала у радянській армії, той самий Афганістан, так само воно використовувалось, до речі, в дев'яності роки в Чечні. Тому це невід'ємна частина продовжуючи, продовження агресії та окупації території України, які є метою Путіна.
Припинення вогню, вогню, думаю, буде вже в цьому році. Про це сказав глава ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю Ейнулу Фатулаєву. За його словами, є більшість складових, щоб це сталося. А от е, поясніть, а чим відрізняється припинення вогню від замороження війни?
А, ну, по-перше, голова ГУР ем о України, він сказав, що він так думає. Це може бути, а не буде.
Так, так, а може не бути, так.
О, тобто це не факт, що відбудуться такі перемовини і буде припинення вогню. З іншого боку, це може відбутися на якусь, ну, я не знаю, на якусь подію, зустріч Трампа і Путіна десь там. І тоді продемонструвати цю готовність Путін може дійсно надати наказ не вести активних наступальних дій, чи щось таке подібне. Воно може затягнутися там навіть на тиждень, на два тижні. Але у тому то і справа, що о, Кирило Буданов, він також підкреслив, що це не буде щось таке стійке і довготривале. І це правда, тому що о, в тих умовах, про які ми зараз говоримо, про, про ту ситуацію реальну, яка відбувається по лінії боєзіткнення, будь-яке припинення там у зв'язку з чимось, ну, навіть з тим дев'ятим травня як варіант, який на свята може зробити там е, якусь таку акцію, але це буде тимчасово, бо Путіну знову ж таки треба наступати, наступати і ще раз наступати.
Тобто припинення вогню – це тимчасове, можемо там умовно сказати, на двадцять чотири години, а замороження – це для того, аби е, кремлівські вбивці набралися сил.
Так, замороження це може бути е, рік, це може бути півтора року е, тривати. Багато було таких прикладів в історії, але було і багато прикладів навіть в нашій сучасній історії, коли повинно було відбуватися припинення вогню, і з боку росіян завжди цей вогонь вівся, не зважаючи ні на які домовленості.
Пане Олександре, якщо можна, ваш прогноз, що нас чекає в період весни на полі бою, чи не варто робити зараз такі, знаєте, якщо вже можна сказати, дуже далекоглядні прогнози в зв'язку з зміною риторики від Сполучених Штатів Америки?
Риторика Сполучених Штатів Америки ніяк не повпливає на ситуацію в зоні бойових дій кардинальним чином, щоб щось змінилося. А Росія, по-перше, російські окупаційні війська будуть протягом, ну, я думаю, що першої половини березня намагатися максимально зрізати повністю краківський виступ. Це для них дуже важлива задача. Тоді може відбутися перегрупування частково цих сил, і вони будуть сконцентровані вже на Покровськ. Другий етап – це Росія, вона буде концентрувати основні ударні сили восьмої загальновійськової армії та п'ятдесят першої загальновійськової армії своїх на Костянтинівку. Тобто це ми говоримо про Краматорський напрямок. Це підсилення тиску в районі Торецької агломерації, це підсилення тиску на Часів Яр і це вихід по трасі нуль п'ять нуль чотири на Костянтинівку. Тобто для них буде це мета. Наскільки це буде для них успішно, я не думаю, що це у них там будуть якісь прориви вглиб на кілометри і кілометри, але тим не менш вони орієнтуються саме на а, рух в цьому напрямку. Ну і, звісно ж, ми будемо чути, окрім всього іншого, про їх спроби а, розширити плацдарм на правому березі а, річки Оскіл, на правому березі річки Жеребець, це все Лимано-Куп'янська вісь. І для Путіна критично важливо до дев'ятого травня повністю повернути контроль над Курською областю, щоб на Червоній площі виступити з епічною промовою про звільнення Курської області та вдячністю північно-корейським братам. А тому ось це основні напрямки, і вони аж ніяк не будуть зменшувати інтенсивність бойових дій саме через це.
Пане Олександре, я вам дякую, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого ефіру. Дякую за аналіз. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами в прямому ефірі. Пане Олександре, я сподіваюся, що до дев'ятого травня в них буде палати щось дуже глибоко і дуже потужно, а нічого їм не вдасться. А, а щоб це відбулося, я закликаю тих, хто не в силах оборони, підтримувати сили оборони. Тому зараз є можливість долучитися до збору на сто п'ятдесят п'яту бригаду імені Анни Київської, які зараз на Покровському напрямку збираємо на мавіки. В принципі, як бачите, збори, не оминайте їх стороною, пам'ятайте, неважливих зборів немає і нам своє робити. Пане Олександре, кажу вам дякую і кажу до зустрічі.
Дякую, до зустрічі.